Дві людини загинули в понеділок у станиці Луганській після обстрілу населеного пункту реактивними градами. Постраждало також селище Артема та один із мікрорайонів Старої Кондрашівки. У станиці Луганській вже майже тиждень немає електрики та централізованого водопостачання. Є проблеми із газом. На Луганщині нині перебуває Наталя Нагорна і маємо інтернет-з'єднання з сектором. Наталю, привіт. Яка ситуація загалом от у Луганському секторі? І дуже цікавить, що з двадцять дев'ятим та тридцять першим блокпостами.
Здравствуй, Сашко. Насправді складається таке враження, що у терористів та російських окупантів в них якийсь справжній безліміт на обстріли, тому що гатять з усього, що мають, мають і міномети, мають і гради. Власне, дуже активно працюють по всіх передових позиціях. Найбільше стріляють вночі, але і навіть вдень вони не дають відпочити українській армії. Щоправда, і українська армія також не мовчить у відповідь. Постійно гатять з градів станиці Луганської, під постійними обстрілами місто Щастя, дуже активні обстріли. А також маємо свіжу інформацію з селища Трьохізбенка. От нам спілкувалися з військовими, вони говорять про те, що у Трьохізбенці сьогодні просто рознесли півсела, і це вже, а навіть вважаючи на те, що, зважаючи на те, що до цього півсела вже було рознесено. Установки «Торнадо» та «Буратіно» були помічені поблизу траси Бахмутівки. Це в бік селища Кримського. От просто зараз ми чуємо, як саме в тому напрямку працюють, е, працюють самохідні артилерійські установки. Кажуть, що там помітили «Торнадо» та «Буратіно». І хоча трасу перекрито, але бої за неї тривають щодня. Власне, про двадцять дев'ятий та тридцять перший блокпост. Нам вдалося туди сьогодні пробратися. Про те, чиї наразі зараз одні з найнебезпечніших блокпостів, дивіться у нашому сюжеті.
Їдемо прямо на двадцять дев'яте.
У бік буремної Бахмутівки рушаємо о п'ятій ранку. Це час, коли є вірогідність, що нічні бої вже затихли, а денні ще не розпочалися. двадцять дев'ятий блокпост, зруйнована пострілами зупинка, геть посічені дерева. Це місце дає зрозуміти, можливість послухати тишу тут випадає нечасто. І через те воїни чимдуж цінують один одного.
Тут у нас суп, тут у нас чайок для воїнів наших дорогеньких.
Тут більшість хлопців, які раніше тримали тридцять перший блокпост, його бійці й досі називають українським, хоча й стоять на запасних позиціях на відстані кілометра.
Ребята отошли на запасные позиции, кроют постоянно каждые пятнадцать минут. Блок наш, блок контролируется сейчас Сарматом, тридцать один дробь один, это расстояние, значит, пятьсот метров, запасные позиции его. Он также само накрывает их, и они также само накрывают его.
Сьогодні тут відносно тихо, пояснюють, напередодні відігнали коригувальника. Таких тут багато.
Як на війні, повно. <laughs>
Позивний «Янгол» знешкоджує диверсійне авто.
Вони вночі виїжджають, відпрацьовують територію, координують вогонь і нас довблять тоді з, з вечора до ранку.
Мінометами, градами. Як бачите, тихо. Стріляти не знають куди.
У селищі поруч уже не працює лікарня, закрилася школа, яку раніше відвідувала сотня дітей. Тільки от місцевого Леніна жоден снаряд не взяв.
Все-все окна выбило в мастерской. Это Ленин у нас стоит. Вот тут только разорвался, разорвался снаряд вот здесь возле елки. И все-все окна выбило в мастерской. Сейчас столовой нет.
Володимир Петрович за рідне село переживає, остерігається, що окупанти розпочнуть наступ.
Здесь и учился, и проработал учитель. Мы, например, не очень приветствуем наступление этой стороны, потому что с нашего поселка может руины оказаться. Мы боимся этого наступления.
З цієї сторони це з якої?
Ну, з якої, з якої, Л Н Р.
Вже п'ятий день у селищі Світличному немає світла, тому місцеві користуються ось таким от способом. Беруть картоплину, вставляють туди марлю, наливають олійки та намагаються підпалити, аби хоч якось освітити своє приміщення.
І оце я тут розставляю, щоб мені видно ходить. І в коровки дві таких, і в хаті дві, це до десяти штук отакого роблю.
Лідія Семенівна цей спосіб пам'ятає ще з часів Другої світової. Тоді дівчинкою вчила під такою лампою уроки. Каже, залишитись у рідній хаті змушена. Немає на кого покинути зозулю та чайку. Це її корови. Хоча тварини з пташиними іменами і бояться обстрілів, жінка переконана, разом виживуть.
Взагалі, людей не було такого. А як плигонула в- у ясла, а тоді дивиться на мене. Я кажу, не бійся, чайка, не бійся, ми останемося живими, може.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Стас Петренко, СПЕЦКОР два плюс два.